Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Подивіться, сьогодні до нас прийшла лялечка Софієчка. Скажіть мені, будь ласка, чим вона відрізняється від наших дівчаток? Так, вона лялька і вона не жива. А якщо я у Аріни запитаю, ти хто? Вона відповість, я дівчинка. А якщо я у Андрійки запитаю, ти хто? Він відповість, я хлопчик. А ви всі хто? Ви дітки. Так, я, ви, ваші тато та мама, дідусь та бабуся, ми всі з вами живі люди. Подивіться на дошку. Це все живі істоти. Якщо ми не знаємо назву тварини, ми запитуємо, хто це? Всі живі істоти дихають, слухають, пересуваються. А якщо ми поглянемо навколо нас, нас оточують предмети, які не рухаються, які не дивляться, які не чують. Вони відповідають на запитання, що це. Зараз ви пограєте в ігру «Живе, не живе».
Граємо, ми граємо, ми граємо завзято. Граємо, ми граємо, ми граємо завзято.
Привіт! Давай з тобою зіграємо в гру «Живе та не живе». Півник – це хто чи що? Так, хто? Півень належить до живої природи. М'яч – це хто чи що? Так, що? М'яч належить до неживої природи. Кролик – це хто чи що? Так, хто? Кролик належить до живої природи. Камінь – це хто чи що? Так, що? Камінь належить до неживої природи. Машина – це хто чи що? Так, що? Машина належить до неживої природи. Люди – це хто чи що? Так, хто? Люди належать до живої природи.